двадцять шосте серпня. Справи Отця. Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму Отцеві? Луки два сорок дев'ять. Ісус сказав це, коли батьки знайшли його в храмі. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. Вірш п'ятдесят один. Хоча він був ще дитиною, він знав, що він син Божий, і знав волю свого Отця. Але його знання не зробили його гордим, бо той, хто має мудрість, що приходить згори, і знає, що вона приходить згори, а не від нього самого, не може загордитися або звеличуватися через це. Люди дивуються, що хтось може справді знати волю Господа і те, чого Господь хоче від нього, тоді як насправді кожна дитина повинна це знати. У чому полягала справа Отця для дитини Ісуса? Він повинен був бути покірним своїм батькам. Він не знехтував справою свого Отця, коли повернувся з Йосипом і Марією до Назарету і був їм слухняний. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне. Колосян три двадцять. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Ефесян шість один. Більшість людей думають, що якщо вони мають займатися справою свого отця, то повинні покинути дім і піти на якусь місійну працю. Ісусу була доручена найбільша місія з усіх коли-небудь покладених на людину. І він вірно виконав її, і він не переставав бути Спасителем світу навіть тоді, коли перебував у Назареті, підкоряючись своїм батькам. Тут є урок і для дорослих, і для молодих. Все, що в силі чинити рука твоя, те є роби. Еклезіаста дев'ять десять. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через нього Богові й Отцеві. Колосян три сімнадцять. Це і означає займатися справами свого Отця. І нарешті, підсумок усього, що можна дізнатися з цієї розповіді, міститься в цих словах. Слово сталося тілом. Івана один чотирнадцять. Слово було Богом, і Бог був явлений у плоті, але Він був світлом цьому світові, щоб той самий Бог був явлений у всіх людях. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Євреїв чотири дванадцять. Прийміть слово як керівництво до дії, насичуйтеся ним, харчуйтеся ним і вбирайте в себе, і тоді воно стане плоттю. І ви не тільки знатимете, а й виконуватиме волю вашого Отця, що на небі.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!